Мені цікаво, чи то лише мене згадує дорога родина тоді, коли треба грошей позичити, і при цьому забувають віддати, бо мені й так мало що в житті треба. Мене звати Юлія, і мені цьогоріч 60. Дата кругла, а просити гостей нема кого, бо свою дорогу родину аж цього року я поставила на місце і, відповідно, образила до глибини душі. Так сталося в житті, що я так і не вийшла заміж. Коли була молода, то здавалося мені, що нема мені пари, що всі дуже приземлені та корисливі, що треба кохати, аби будувати родину. Кохання не приходило. Далі я подорослішала і вирішила, хай вже буде без кохання, але нехай буде поруч порядна людина. Але знову не встигла. Всіх порядних давно розібрали, а такі тягалися, що й дивитися не було на що. Я змирилася, але далі вирішила, що вже дитину я собі зможу завести, вже на старості й води подасть, і онуками порадує. Може, цього не сталося через те, що я робила це з одруженим чоловіком, у якого були гарні гени. Мені він не був потрібен ні разу, а от такі чорні очі в синові дуже навіть хотілося. Але Бог не дав мені дитини, напевно, покарав за гріх. Брати прийомну я не насмілилася, може, й шкода, бо бачу, що рідні по крові люди такі підлості роблять, що куди тим чужим. І отак я перетворилася на багату тітоньку, яку кожен член родини причащав до себе в надії, що та передасть свою двокімнатну квартиру в панельці їм. Насправді, ви ж зрозуміли, що я далеко не багата, але в розумінні моїх родичів, скільки мені там треба, хліб і вода, а все інше треба їм. Починалося все з невеликих позик, які дуже довго, але віддавалися. Але далі родина почала перегинати палицю. Суми були все більші, а проміжок на повернення все довший. Дійшло до того, що мені в очі сказали: «А нащо вам грошей? Самі живете і ніяких витрат, а нас клопоти з усіх сторін кусають, не знаємо, що перше заткати». Я від того аж отеретіла. За те, щоб мені віддати моє, я ще маю пояснювати, на що мені гроші потрібні.
Але ж не буду я з ними битися. Тому я просто перестала навідувати родичів, які мені гроші не віддають. Я вам скажу прямо, мені винні в доларах, коли він був ще по 5 гривень. Юля, ти ж ходиш до церкви, прости їм, кажуть найбільш совістливі родичі, які мені теж винні. Ось і цього року зі мною стався нещасний випадок, і ніхто з дорогої родини мені не подзвонив і не сказав, чи ти їла, чи ти пила, чи тобі купити хліба. Чекала я тиждень і другий, ні, нема. Навіть картинки в вайбері і то не пересилають. Пройшло ще трохи часу і знову до мене з претензіями. Поможи, переночуй, купи і передай. О, ні, любі, я тоді їду в село на Різдво і відвідую кожну хату кожної своєї родини. Довго не затримуюся, а конкретно кажу. Христос народився, ви мені винні стільки-то, прошу віддати до такого числа, інакше буду нараховувати проценти. Гроші мені вернули разом зі своїм незадоволенням. Сказали, що я чорна вівця в їхній білосніжній отарі. А мені так добре стало на душі, ніби сонце на мене присвітило. Сиджу собі в теплій хаті, їм хліб з ковбасою і питаю себе, заради чого я все це терпіла стільки років? Родина, кревні родичі, пам'ять і предки – це все було важливе для мене, а не для них. Напевно, заведу собі кота. Давно пора мені за всіма канонами самотньої літньої жінки. Куплю на повернені гроші корму, кошечок, лоточок і буду мати істоту, яка буде мати більше до мене прихильності, ніж мої родичі. А ювілей? Та кому його треба? Я б з радістю списала всі свої роки.